Даже прийшов. І Саша наш малий прийшов, господи, собача.
Сьогодні наше місто прощається зі старшим сержантом Яуровим Олександром Володимировичем. З початку агресивних дій Російської Федерації вони разом зі своїми друзями з третього занасипа пішли служити в одну із бойових наших підрозділів Збройних сил України, батальйон «Азов». Він був там командиром відділення. В одному з боїв в результаті агресивних дій з боку Російської Федерації, мінометного обстрілу в районі населеного пункту Майорськ Донецької області наш Сашко загинув.